Архимандрита і владику нашого високопреосвященнішого.
Тут минуле переплітається з сучасністю, а сила пам'яті дає надію на майбутнє. Село Підлісці, що на Кременеччині, відоме не лише мальовничими краєвидами, а й глибокою історичною спадщиною. Одним із таких символів є Богданова каплиця – місце оповите легендами та духовною силою. Днями саме тут провели День пам'яті та підтримки із молитвою, спогадами і вдячністю тим, хто віддав життя за Україну.
Пам'ять – це, звісно, що ми згадуємо усіх, хто загинув, усіх борців за волю України, за нашу віру, за нашу державу. І впродовж усього часу, коли йшла ця боротьба за наші українські землі. А підтримка – це, звісно, звісно, дуже важливо те, що ми сьогодні можемо робити. Мінімум – це підтримати людину, це підтримати ту матір, підтримати військовослужбовця, звісно, таким як обіймами, таким як теплим словом.
Богданова каплиця має давню історію, тісно пов'язану з іменем гетьмана Богдана Хмельницького. За переказами, у тисяча шістсот п'ятдесят першому році він зупинився тут із військом і залишив козацьку ікону Божої Матері, яка зберігається в храмі донині. Крім того, перед битвою під Берестечком саме тут козаки освятили свої знамена і зброю.
Сьогодні наш час такий, що ми мусимо критично переосмислити всю свою історичну спадщину. Саме духовно-історичний центр має деякі такі завдання, щоб поширювати, щоб формувати громадянську компетенцію, робити цю громадянську освіту більш е, правильною, більш ємною, більш об'ємною, більш е, пов'язаною з нашим краєм, з нашою історичною спадщиною.
Війна внесла свої корективи. Ще у дві тисячі двадцять першому році на цій локації започаткували духовний фестиваль «Богданова капличка», на який щороку з'їжджалися люди звідусіль. Захід і досі продовжує об'єднувати людей, але вже в іншому форматі. Його організаторами є Андрій Левчук, отець Юрій Мазурчук. Також подія відбулася за підтримки народного депутата Миколи Люшняка, лідера волонтерського штабу «Українська команда».
Ми намагаємося щось, щось зробити кожного року, і, як бачимо, впорядковується, але найголовніше то, що сюди приходить все час більше людей. Не стільки наголошуємо, що це історичний захід, а в першу чергу духовний. Тому що українська держава, українська нація, вона вистояла і вистоїть саме завдячуючи духовності. І таке треба розвивати. В перспективі абсолютно ми думаємо, що тут і будуть молодіжні вишкільні табори, пластуни вже проглядалися, хороша локація.
Через війну пані Лариса була змушена залишити Енергодар і повернутися до рідного села Підлісці. Жінка переконана, такі події, як День пам'яті та підтримки, а також історичні місця, пов'язані з минулим, потребують більшої уваги та популяризації, насамперед серед молоді.
Людина, яка інтересується, вона прийде, прочитає історію. Багато є книжок написано за козацьку, за цю могилу, за ті козацькі могили. У мене діти, як приїхали з Енергодару, то вже були тут, а ще в неділю приїхали.
Ну, сюди вже вони то раніше пере- приїхали, з окупації виїхали. Але всі могилки обійшли, все обдивилися, все прочитали, бо їм інтересно. Якби молодь побільше інтересувалася, якби побільше молодіжі доводили ту інформацію, то я думаю, людей ще більше було.
Участь у заході взяли й військові, які нині захищають Україну.
Сьогоднішнє свято уособлює те, що кожен, що є в мирному житті, пам'ятає про воїнів, пам'ятає про нас, допомагає. Це волонтери, духовенство, яке завжди молиться за український народ і за воїнів. І часом спільна молитва з'єднує для того, щоб ми єдиною могутньою рукою могли перебороти ворога.
Після божественної літургії учасники заходу вшанували полеглих героїв, козаків, яких за легендою на зворотному шляху після битви під Берестечком поховали поблизу Богданової каплиці. Крім того, після завершення урочистостей для місцевих жителів організували благодійний концерт на підтримку українських захисників. Також на гостей чекали частування з козацької кухні, смаколики, ярмарок і майстер-класи.